У міській виставковій залі представили понад сотню робіт живопису, графіки та декоративного мистецтва. У Кривому Розі відкрили виставку «Яскравий світ творчості» з нагоди Дня художника. Серед тих, кого нагородили з нагоди професійного свята – Ольга, викладачка відділу образотворчого мистецтва художньої школи номер чотирнадцять. Жінка зізнається, мистецтво допомагає дітям знаходити спокій навіть у часи війни.
Працюю я з дітьми в художнього відділу. Діти навчаються у нас різного віку. Ми, так скажемо, боронимо нашу країну на стороні краси, прекрасного, творимо і допомагаємо дітям психологічно трошечки розвантажитися в ці буремні часи.
До перегляду представили понад сто вісім робіт митців. У місті нині працює близько трьохсот художників. З них тридцять п'ять ходять до спілки художників України. При вісімнадцяти школах естетичного виховання діють художні відділення, де навчаються близько тисячі дітей.
Незважаючи на такі важкі часи, які зараз перебувають в нашій країні, в нашому місті, культура міста продовжує працювати, продовжують працювати наші художники, наші митці. Сьогодні ми святкуємо таке свято, свято митців, День художника. І дуже приємно бути у цій виставковій залі. В нашому місті понад триста художників працюють.
Щороку у Кривому Розі проходять сім конкурсів образотворчого мистецтва всеукраїнського рівня. Митці продовжують творити, надихати та підтримувати українців навіть у складні часи.
Хочу сказати, що ми з вами вже традиційно зустрічаємось саме у виставковій залі. Виставкова зала – це такий маленький сімейний плацдарм для усіх митців, а особливо і митців Центрального міського району, який дає можливість зустрічатися. Зустрічатися, спілкуватися і обговорювати вашу творчість.
Експозиція «Яскравий світ творчості» триватиме до десятого грудня за адресою вулиця Олександра Поля, два. Виставку можуть відвідати всі охочі мешканці міста. Попри складні часи, культурне життя не зупиняється. Цього року у виставковій залі вже відбулося понад тридцять виставок. Перший міський вітає всіх зі святом та бажає всім натхнення, гармонії та скорішого миру. Анастасія Костенюк, Анна Мінервіна, Перший міський.